Поки що ми в студії з Левком, і е, ми щойно говорили трошки про історію пісні. Насправді, ти перший ще перед е, відомими популярними співаками почав співати в стилі.
Та, перед Вітєю Павліком я перше заспівав на східну мелодію, сам написав цю мелодію і, нап...
Так.
і заспівав цю пісню. Але я просто вбачав, що вже йде тенденція виїжджати на заробітки десь в Турцію, в Грецію, вже перші жінки, перші челноки почали рухатися.
Mm.
І це вона пародична пісня, вона, тобто, <laughs> осміювала в тому дусі, що колись брали насильно в полон наших жінком, а тепер вони добровільно їдуть туди, бо чоловіки не спроможні заробити, і жінка віддає себе, щоб тільки спасти сім'ю, що дуже притаманно взагалі жіночому рефлексу.
В ефірі «Сова», і нагадую, гість в студії Левко Дурко, Левко Бебешко. п'ятдесят п'ять двадцять сім вісімнадцять, телефон в студію, якщо ви маєте бажання поспілкуватися з нашим гостем. Ну, а ми повертаємося до фестивалю, який відбувся сьогодні і продовжиться завтра, якщо погода не завадить аж так дуже. І, ну, фестиваль закінчився, фестиваль продовжується, є такий вислів. А вже є якісь висновки, якісь переможці?
Звичайно, звичайно, я от нещодавно повернувся з остаточних рішень «Захід двадцять перше століття», так називається цей конкурс пісні. І мушу сказати, що всі новини знають завтра о дванадцятій годині дня. І батьки, і конкурсанти. От. Ну, я не можу відкрити карти наперед, тому що
Ну, ми намагалися, до речі, у Левка вивідати відразу після закінчення фестивалю, хто, що, як, куди, але він так тоді і промовчав. Ну, але зрештою, давайте теж подивимося, так, так би мовити, за гарячими слідами інтерв'ю, яке записане було, ну, години три-чотири тому, тобто ще гаряче.
Телерадіокомпанія «Станіслав», щиро вас вітаємо. Закінчився конкурс «Захід двадцять перше століття». Можливо, хтось з конкурсантів, з конкурсантів найбільше припав до творчого серця пана Левка. Хто саме, хотілося б знати?
зараз я нічого не можу сказати. Мені всі дуже сподобалося, тому що, відчуваючи останній день цих чудових конкурсних змагань вокальних, всі мобілізували себе, учасники я маю на увазі, і дуже динамічно, дуже віддавали себе виконанню своїх творів. Звичайно, що є е, видатні в своїх групах, і молодші, і середні, і старші видатні виконавці, які ще раз доказали, що вони і в попередніх прослуховуваннях, і сьогодні сильніші. Хто це буде, ми дізнаємося, очевидно, як оголосив директор конкурсу Богдан Сташків, завтра о дванадцятій. А зараз ми йдемо обговорити ці питання.
І все-таки особисто, ну просто, ну якась симпатія ж була.
Е, ну, бачите, е, дуже багато е, дівчат сьогодні виконували пісні, надзвичайно багато, і надзвичайно мало хлопців. Мені сподобалося кілька виконавців, серед них, м, зараз я прізвище не можу е, згадати собі, ну це хлопчина, який має дуже солідний баритон, дуже такий густий баритон, я би сказав. І йому трошки бракувало емоцій, але і пісня хороша була. Я маю надію, що його журі відзначить.
Як виглядав цей ко- цей конкурс на фоні інших подібних конкурсів, які, які щороку проводяться в Україні?
Чим конкурс має більше м, традицій, чим він має більше, так сказати, чим він довше живе, тим, очевидно, він наростає е, практикою, тим, як треба проводити, і учасники до нього тягнуться, і чим він більше має регалій, якщо це є всеукраїнський, наприклад, конкурс, тим більше. Але е, хочу відмітити, що Захід двадцять перше століття відразу зі старту свого першого е, спочатку він вже претендує на дуже серйозні е, такі в майбутньому, я би сказав, на дуже серйозних виконавців. Я думаю, до нього, як до метеликів до світла, будуть тягнутися серйозні виконавці.
Ну, ти, ти так вчасно сказав, бо як метелики до світла, бачиш, я мусив заставити там іншим відеорядом, тому що там якраз світло на цей момент вимкнули. Е, ну, це щодо цього інтерв'ю. А я знаю, що ти приїхав сюди ще з однією місією, не тільки брати участь у, в якості члена журі. Я ще раз нагадаю, телефонну студію п'ятдесят п'ять двадцять сім вісімнадцять. Е, сьогодні у нас в гостях Левко Бебешко, Левко Дурко.
Щось ваші сови сплять, не дзвонять, а не в чому справа?
Е, ну, я знаю, що три сови дивляться точно, і в тому числі пан Сливоцький. І якщо він <laughs> нас дивиться, то він може зателефонувати.
Пан, пан Михайло Сливоцький, голова журі цього конкурсу, обіцяв мені, що буде дивитися цю передачу.
<laughs> Так. А мені обіцяв, що перетелефонує. Ні, це я жартую. Не обіцяв він мені нічого. Ну, але е, менше з тим. Прошу.
Я дійсно, користуючись нагодою перебування в Франківську, ще несу таку місію, як благочинні концерти для дітей. Тому що зараз я дитячий композитор, діти дуже люблять мої пісні. Це колись я співав «Мила мені ноги, мила моя мила», а тепер в мене конкретна направленість і моя творчість пов'язана з комітетом у справах сім'ї і молоді, тобто концерти для сиріт, інтернати, для хворих дітей. Вони дуже люблять мої пісні, сприймають, разом зі мною бавляться. Я піднімаю їм настрій цим. І в мене відбувся концерт в сиротинцю Франківському. Чудова зустріч була і з дітьми, і з виховацьким складом. Вони просто не сподівалися, що я буду у них. Але я не встиг зі всіма дітьми Франківщини зустрітися, звичайно, і тому обіцяю, якщо вони мене будуть чекати, з вересня місяця, з нового навчального року я обов'язково приїду і постараюся якомога більше дітей охопити своєю увагою.
Я так зрозумів, що ти різко змінив свій репертуар.
Не різко, просто коли я співав пісні для дорослих, чомусь діти цілий час їм подобались і мій імідж, і пісні, і вони повторювали навіть не те, що їм адресувалося, дорослі пісні з дорослими текстами. Ну, а я це помітив і подумав, чи не написати кілька пісень для дітей. Тільки но я це зробив, відразу посипались листи, телефонні дзвінки на студії, на радіо. І я зрозумів, що тепер мушу писати багато для дітей. Тим паче, що в мене ідея е, працює зараз на дитячу аудиторію. Я пишу багато пісень, тобто іде в мене. Розумієте, як ну, в композитора, в поета воно пішло.
Левко, я знаю, що краще так само, як один раз побачити, ніж десять разів почути, так само краще один раз почути, ніж десять разів почути про те, що можеш почути. Чи не міг би ти щось із нового репертуару, дитячого, можливо, заспівати? Адже ми теж ті ж самі діти, які любимо ті ж самі пісні, мультики і так далі. Не знаю, як ти, я, я це точно.
Ну, якщо е, просто з дитячого, е, то я думаю, краще охопити молодіжний е, такий контингент і дитячий.
Ага.
Тому що всім подобається «Булочка», пісня така, яка адресувалася, це студентська пісня, вона адресувалася такій пухленькій дівчині-студентці Булочці.
Ага. Давай ми, якщо можна, я б хотів, щоб ти заспівав тут в студії прямо, можна буде? Але після е, спілкування з нашою совою.
Добре.
Е, слухаємо вас. Слухаємо вас.
Доброго вечора.
Доброї ночі.
Пан Левко, пане Мирославе, то є така Наталя в Станіславі. Сови сплять, тому що, сплять, тому що дощ капає.
Ага.
Розумієте, як погано, але дуже вдячні вам за те, що ви приїхали до нашого Станіслава, бо він ще так колись називався. Я думаю, що в майбутньому так буде називатися. І дуже приємно нам дивитися, і дякую, спілкуєтеся. І ще єдине хочу Мирославі сказати, дуже гарно, що знову продовжується ця програма.
Дякую.
Дуже приємно.
Ну, це, до речі, завдяки фонду.
Гарно, що, гарно, що Богдан Сташків продовжує далі працювати і організував такий конкурс.
Е, якщо у вас є запитання до Левка, прошу, але я хочу сказати, що сова відродилася тільки завдяки благодійному фонду «Людяність» і е, дякуючи Володимиру Процику, який підтримує ось такі творчі програми. До речі, ще одна програма «Від і до» народилась теж завдяки їм.
Ага, запитань у мене немає, просто я вдячна. І от я сова, але кажу, сови сплять тому, що дощ капає. Вони ховаються в дупло і тому сплять.
Добре, дякую. А чи, е, чи є запитання до нашого гостя?
А до вашого гостя запитань немає. В принципі, є.
Тоді е, гість дарує вам пісню, е, яка називається
Єди...
Булочка.
«Булочка». Е, можливо, вона вам сподобається. Ну, давай, давай, попробуємо <clears throat> трошки.
Попробуємо. <laughs> Так.
Сидячи ще не співав.
Ми купили булочку на двох, ох, на двох. Поділили булочку на двох, ох, на двох. Дуже смачно їсти булку на мамам, мамам. Свіжа булочка у нас була ла-ла, ла-ла. Ти, булочко моя, я дав тобі ім'я. Не гнівайся, я прошу, не сердись. Твій ніжний аромат замінить цілий сад. До мене, пампушок мій, притулись. Ау! Абара-бара-бара-бара-бара-бара. Абабап, абабап, абаю-баю-бап. У! Нас з тобою, булочко, любов, вау-вау, вау-вау. Пригорну тебе до себе знов, вау-вау, вау-вау. Нас зігріє пляшечка вина, на-на, на-на. Пишна злоба ти моя смачна, на-на, на-на. Ти, булочко моя, я дав тобі ім'я. Не гнівайся, я прошу, не сердись. Твій ніжний аромат замінить цілий сад. До мене, пампушок мій, притулись. Я гаму булку гаму. Вау! Ягуя, ягуя. Абабап, абабап. Ягіндай, ягіндай. Оу!
Пампушок мій притулись. Ау! Абарая, барая, я, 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 я. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Яблуку гаму-гаму.
Йо, ну, Левку, ти видав. Чесно, не сподівався, що в студії в нас щось вдасться, але вдалося.
Я, напевно, всі, я, напевно, всіх сов переполохав, ні?
<laughs> Ну, я намагався десь імітувати е, е, рухи Левка, але мені мало це вдавалося. Це, напевно, все-таки тренування потребує додатково.